Три лайфхаки, що робити, коли нервуєш під час бесіди. Перше. Жуй жуйку. Справа в тому, що пережовування їжі вмикає нашу травневу систему, а разом з нею парасимпатичну систему мозку. Парасимпатична система сама по собі блокує стрес, тривожність та нерви. Тобто, коли ти щось жуєш, ти на фізіологічному рівні заспокоюєшся. Друге. Посміхайся. Посмішка – це емоція, яку ми одягаємо на обличчя. А значить, ти будеш контролювати своє обличчя. В тебе не буде бігаючих глаз, в тебе не буде оцього покусування губ, в тебе не буде нічого того, що видає твій стрес. І заодно люди люблять доброзичливих людей, які посміхаються. Ну і третє. Задавай відкриті питання. Менше кажи, більше слухай. Люди люблять, коли в них щиро зацікавлені. Бери собі це на замітку, і тобі не буде рівних в бесіді. І не забудь підписатися на мене, тут дуже багато корисного.